Світодіодна стрічка, гнучка, де-факто світодіодна панель. Так, в комплекті панель йде, скотч двосторонній для кріплення, пульт дистанційного керування, дріт з вимикачем і сама ця стрічка. Так, стрічка під'єднується Type-C дротом. Тут дріт, ну, десь метра два має бути, чи більше навіть. Так, під'єднуємо його до живлення. Вмикаємо. Ось вона пішла світитись. Так. І з пульта одразу можемо керувати. Показчик поворотів, аварійка, смайлики. Ну, доволі багато йде символів. І також може керуватися з телефону додаток Pixel Color. Натискаємо Додати. Ось цей пристрій висвітлюється. Зараз законектився. І тут дуже багато е, варіантів. Ну, наприклад, часи, годинник. Е, йдуть е, варіант ритм, це е, як світомузика. Йдуть вже предус-, передвстановлені е, анімації. Зараз. Ну, ось те саме, що на пульті, тільки більше варіантів.
Так, що ще? Так, це треба створювати. Ну і тут галереї, тут дуже багато всього. Вже готові вивіски. Ось, наприклад. Також можете вводити текст, вводити текст. Наприклад, отак от зробимо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Відправити. І тут кольорну гамму вибираємо, яка нам більше подобається. Так що ось так все працює. Дуже зручно, закріпити можна будь-де двостороннім скотчем. Скручується дуже вона сильно. Ось так. Ось так все працює. Коли треба, ввімкнули, коли не треба, вимкнули. Ось так все.